А дивіться, от знову ж таки, в цьому контексті хотілося б проаналізувати ще от повідомлення та телеграм-канали російських пропагандистів, так званих воєнкорів, зокрема сьогодні, описуючи обстановку станом на одинадцяту тридцять, було повідомлення про те, що російські війська залишили село П'ятихатки у Запорізькій області. От що ви думаєте з цього приводу? Це, до речі, пропагандистські пабліки про це пишуть російські зараз, підхопили.
Ну, це питання ну, не до пропагандистських пабліків, а до Ганни Маляр. Ось коли вона зробить офіційне повідомлення щодо звільнення цього населеного пункту, ось тоді ми, тоді ми можемо говорити, що так, дійсно воно звільнено.
Угу.
А загально, то о, багато що відбувається на сьогодні по лінії фронту. Е, нагадаю, що якщо ми кажемо про Запорізьку область, а також частково про Донецьку область, де відповідно відбувається активізація від, ну, м'як, ну, давайте так, від Василівки до Вугледару, це сто вісімдесят кілометрів. В протяжності цього фронту багато що відбувається. І такі напрямки, як П'ятихатки, Роботино, Старомлинів і так далі, ну, та і взагалі от південний напрямок по річці Мокрі Яли, вони досить перспективні. Тому і будуть якісь дуже цікаві повідомлення звідти, але повідомлення ці повинні бути розцінюватися та аналізуватися виключно, якщо вони будуть офіційного формату. А те, що розповідають там якісь російські пабліки, це може бути з одного боку як паніка, панічний ефект, дійсно це буває в них, вони дуже люблять панікувати, але з іншого боку це може бути і дезінформацією, щоб вводити нас в оману, і ми повинні це враховувати. Тобто зараз вони кажуть, о, п'ятихатки зайняли Сили оборони України, ми відступаємо, що ж робити? А потім через дві години ми героїчно відбили п'ятихатки. Хоча біля п'ятихаток, може, і взагалі не відбувалося ніяких, ніяких бойових дій, але вони з цього зроблять ура перемогу якусь. Тому знову ж таки п'ятихатки, Роботино, інші напрямки, це все виключно в парафії е, офіційних посадових осіб. Е, роблять заяву, що вони звільнені, є відео, є фото, які це підтверджують. Так, дійсно, це сталося. Але загально, знову ж таки, ми, Сили оборони України, на сьогодні реалізуємо тиск майже по всій лінії фронту в Запорізькій та частково Донецькій області.
Ще одна тема, яку хочу з вами обговорити, це ось ці комплекси БАЛ російські, які вони розміщують. Ну, по-перше, була інформація про те, що один перемістили до тимчасово окупованого Криму, і деякі встановлені в Брянській області, звідки, як кажуть військові експерти, можуть ракети Х тридцять п'ять і Х тридцять п'ять У долітати навіть до столичного регіону. Наскільки, що ви можете сказати про цей комплекс як такий? Він же призначений для протикорабельних ракет. І яку небезпеку він несе, коли ворог його може застосовувати якраз по суходолу?
Так, дійсно, на сьогодні Х тридцять п'ять та Х тридцять п'ять У не використовувались по території України. Протикорабельні ракетні комплекси іншого типу використовувались. Наприклад, «Бастіон» з ракетами П вісімсот «Онікс». А їх дуже часто використовували, до речі, по Одесі та Одеській області. Але саме БАЛ – ні, поки що. А з іншого боку, це демонстрація того, що їм не вистачає ракет оперативно-тактичного рівня. Це а, ракети «Іскандер» дев'ять М сімсот двадцять три та дев'ять М сімсот двадцять вісім, а також «Точка У». А, ну, «Точка У», наскільки відомо, в них взагалі там повний дефіцит, бо нема виробництва цих ракет, і вони їх всіх використали за дві тисячі двадцять другий рік. Якщо щось і залишилось, то невелика кількість. Виробництво «Іскандерів» є, але воно дуже повільне і не надає того ефекту, який їм потрібен для щоденного обстрілу території України. Тому не виключаємо, що вони почали використ-, для цього можуть використовувати саме береговий ракетний комплекс БАЛ. А тут є декілька нюансів. А, перший – це достатньо точна ракета. Якщо ми говоримо про протидію надводним об'єктам, вони достатньо точно вражають надводні об'єкти, і навіть наша Р триста шістдесят для протикорабельного ракетного комплексу «Нептун», вона розроблялася саме на базі цієї ракети Х тридцять п'ять та Х тридцять п'ять У. А з іншого боку, вона ідеально працює як наднизька ракета над поверхнею води. Як вона буде себе поводити над рельєфом сухопутної місцевості, це інше питання. Тому важко сказати, наскільки вона дійсно буде ефективна у цьому випадку. Друге, в нас поки що немає алгоритмів протидії цим ракетам. Але загально не виключно, що алгоритм протидії може бути, може бути дуже схожим до протидії крилатій ракеті, тієї ж самої крилатої ракеті «Калібр», але вже а, значно більше екстремального типу, називаємо це так, тому що висота польоту може бути більш низькою, тому потрібно буде використовувати зовсім інші системи для їх знищення. Якщо ми кажемо про кількість цих ракет, на жаль, це також неприємний для нас нюанс. А в них є виробництво цих ракет, і вони можуть на рік виробляти десь приблизно сто та навіть більше одиниць, плюс-мінус десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків. І це є неприємним моментом. З іншого боку, цих берегових ракетних комплексів, які в боєздатному стані, у росіян приблизно десь ну, до сорока одиниць. Це максимум. А тому виключно у мене виникає така думка, що не стільки важливо перехоплювати ці ракети, бо ну, з огляду того, які в них запаси, те, що в них є виробництво, ми можемо це робити до нашої перемоги. Але є ще думка, що їх набагато ефективніше буде знищувати саме пускові. Бо якщо в них сотні ракет, а пускових всього до сорока, ну, і вони обмежені саме по кордону будуть розміщуватись, то їх можна відслідковувати та влаштовувати за ними полювання.